Гарячою темою у антропологічних дослідженнях є заселення Америки людьми. Стосовно появи перших представників нашого виду в цих краях є суперечливі дані. Довгий час вважалося, що це сталося не раніше, ніж 16 тисяч років тому, тобто порівняно нещодавно. Але останні роки світ побачила низка публікацій, яка кидає виклик цим консервативним оцінкам. Щоправда, ці роботи не базуються на вивченні людських решток, зосереджуючись на таких доказах значно ранішого перебування людини, як знаряддя праці та скам'янілі сліди ніг на узбережжі озера. Знахідка прикраси з частини тіла гігантського лінивця – це ще один доказ того, що люди проникли в Америку значно раніше, ніж вчені вважали до того. Про цю знахідку ми сьогодні й поговоримо, адже ви на каналі Довколаботаніка, а з вами хто? Олексій Коваленко. Наразі загально визнано, що заселення Америки відбулося раніше, ніж проявляються знахідки культури Кловіса, приблизно 13 500 років тому. Культура Кловіса – це археологічний культурний комплекс кам'яної доби Північної та Центральної Америки. Культура отримала свою назву від містечка Кловіс у штаті Нью-Мексико, де в 1932 році були знайдені перші зразки інструментів цього культурного комплексу. Важливим виробом культури Кловіса є наконечник метального знаряддя з увігнутою основою і повздовжнім жолобом на кожному боці, що доходить до середини леза. Зразки знаряддя культури Кловіса зустрічаються майже на всій території Північної Америки. Окремі знахідки зроблені в Центральній та Південній Америці. Матеріал цієї культури було знайдено на відкритих стоянках і в місцях, де мисливці вбивали й обробляли туші великих тварин. Радіовуглецеве датування показує, що наконечники культури Кловіса використовувалися упродовж часу 11-10 тисяч років тому, але деякі екземпляри давніші, наприклад, стоянка біля Blackwater Draw. Загалом час існування цієї культури обмежений періодом 13-10 тисяч років тому. Наконечники культури Кловіса і пов'язані з ними предмети належать до найбільш ранніх знарядь в Америці, завдяки чому вони стали основою теорії короткої хронології заселення Америки, яка передбачає перехід людей до Америки із Сибіру через Берингову протоку. Ця концепція була загально прийнятою упродовж більшої частини ХХ століття. Попри наявність низки свідчень про проникнення людей в Америку значно раніше появи культури Кловіса, все ще зберігається скептицизм щодо заселення Америки людьми раніше, ніж 16 тисяч років тому. Питання щодо часу та маршрутів розселення людей в Америці дискусійне, але очевидно, що розселення людей проходило кількома маршрутами з різними часовими рамками.
Використовувались як тихоокеанські прибережні маршрути, так і внутрішні, вільні від льоду.
Залишки такого маршруту, зокрема, виявлені і в Південній Америці.
У скелях Санта-Еліна, це штат Мату-Гросу в Бразилії, виявлено сліди давнього перебування людей. Тут знайдені фрагменти наскельних зображень, сліди використання мінеральних пігментів, які пов'язані з кам'яними знаряддями праці та рештками тварин. У найглибших шарах розкопаної стоянки виявлені рештки гігантського лінивця, які датуються часом 27 тисяч років тому. Більшість мегафауни плейстоцену, маються на увазі ссавці з масою тіла понад 44 кілограми, вимерли в усьому світі під час переходу плейстоцен-голоцен. Плейстоцен почався 2 мільйони 580 тисяч років тому і закінчився 11 тисяч 700 років тому.
Настання голоцену часто співпадає у часі із вимираннями багатьох великих істот.
Занепад і остаточне зникнення великих ссавців, як правило, пов'язане із впливом людини та зміною клімату. Але для Південної Америки такі пояснення не дуже працювали у контексті гаданого пізнього заселення цих земель людиною. На стоянці скель Санта-Еліна єдиною плейстоценовою твариною, яка належить до мегафауни, є гігантські наземні лінивці виду Глосотеріум фонензіс. Вони знайдені в двох різних археологічних шарах. Глосотерії мали довжину від 3 до 4 метрів і, можливо, важили від 1000 до 1500 кілограмів. Більшість знахідок глосотеріїв датується середнім і верхнім плейстоценом, тобто приблизно в проміжку від 300 тисяч років до 10 тисяч років тому. Однак деякі зразки датуються аж пліоценом. Є знахідки з датуванням приблизно 3 мільйони 300 тисяч 3 мільйони років тому. Хоча залишки кісток зустрічаються в археологічному контексті з іншими матеріальними елементами культури, такими як кам'яні знаряддя, вони виявлені в поганому стані збереження, і на них не вдалося виявити будь-які сліди порізів або сліди діяльності м'ясоїдних тварин.
Поряд з кістками гігантського лінивця знайдені тисячі остеодерм, які є кістковими утвореннями, вбудованими у шкіру цієї величної істоти.
Раніше повідомлялося, що три остеодерми з найстарішого шару стоянки віком 27 тисяч років мають сліди, які відповідають антропогенній модифікації, тобто мають сліди діяльності людини. Однак довгий час не проводились глибокі дослідження цих остеодерм, що змусило деяких авторів поставити під сумнів достовірність цих артефактів із кісток. Залишки кісток, зубів і мушель молюсків, над якими попрацювали люди в минулому, дуже важливі. Очевидно, ці об'єкти виконували роль прикрас чи мали якесь ритуальне значення. І якщо для Євразії таких об'єктів у шарах того ж віку просто греблю гати, То з Південною Америкою все інакше, просто навпаки. Свідчень, які б вказували на використання людиною частин тіла мегафауни, на цьому континенті вкрай мало. Є вже досить багато даних по печері Санта-Еліна, які вказують на важливість цього місця у справі документування присутності людей у Південній Америці. 2022 року науковці вже публікували дані про розташування в просторі знарядь праці, решток мегафауни та кісток інших тварин із датуванням окремих шарів. У цій же публікації було здійснено перше детальне макроскопічне та мікроскопічне дослідження остеодерм з цього місця, які, очевидно, були змінені діяльністю людини.
У цьому дослідженні науковці зосередились на трьох остеодермах, які були розкопані із шару, який містить найдавніші свідчення перебування людини.
Наявність кількох слідів від модифікації людиною включають перфорації, продірявлення, полірування, тобто затирання внаслідок носіння, різноспрямовані подряпини та сліди використання. Це все говорить про те, що маніпуляції над цими остеодермами здійснювали люди. Більше того, все вказує на те, що ці остеодерми хтось активно на собі носив. Дві остеодерми мають кругову перфорацію, яка проходить крізь кісткову тканину, із чітко окресленим краєм і насічками, які вказують на навмисний процес виготовлення людиною. Одна остеодерма має два зламані отвори на своїх краях. Вона виглядає найбільш затертою та сплюснутою по всій своїй поверхні. Ці три остеодерми дуже сильно відрізняються від тисяч інших зразків на стоянці. Ті, які не підпадали під дію людини, мають шорстку зовнішню поверхню і жодних перфорацій, характерних потертостей на них не виявлено. Три остеодерми із слідами діяльності людини,
вони не виглядають аномальними чи деформованими унаслідок діяльності природних процесів.
Для підтвердження цієї думки вчені провели зооархеологічний експеримент. Для цього вони взяли остеодерму найбільшого сучасного броненосця Priodontes maximus, а також скам'янілу остеодерму Glossotherium foensis і надірявили у них дірок простими знаряддями. Далі науковці порівняли отримані результати із двома модифікованими викопними остеодермами із стоянки Санта-Еліна.
Результати були дуже подібними.
Вчені також дослідили викопний кістковий матеріал іншим методом. Вони вивчили реакцію мінералів кістки на фотолюмінесценцію. Склад змінених мінералів апатиту, які містяться в кістках і залишках м'яких тканин, наприклад, скам'янілому колагені і м'язових волокнах, змінюється під час процесів вивітрювання. Дві модифіковані остеодерми демонструють рівномірне світіння біля отвору та на місцях надщерблень, які зроблені людиною. Ці дані вказують на те, що поверхня модифікованих людиною остеодерм є наслідком давніх модифікацій, а не пізнішої обробки вже скам'янілих остеодерм. Сліди на поверхні були зроблені ще до скам'яніння, швидше за все до моменту захоронення остеодермів в осадових породах.
Чи можуть якісь інші істоти зробити такі ж пошкодження остеодерм?
Сліди впливів нелюдського типу на стоянці також були виявлені. Це були сліди гризунів, вони мають характерну будову, яку легко видно без збільшувальних приладів. Ці пошкодження дуже відрізняються від насічок і продірявлень, які були виявлені на трьох остеодермах із слідами людської діяльності. Гризуни, як правило, розгризають рештки тварин одразу після їхньої смерті, чи через деякий час після неї. Вони це роблять для отримання поживних ліпідів або мінералів із кісток. Розгризання кісткового матеріалу відбувається, коли кістки все ще лежать на поверхні землі перед остаточним похованням і скам'янінням. Однак у результаті цих маніпуляцій гризунів ніколи не утворюються такі пошкодження, які виявлені на трьох остеодермах із стоянки Санта-Еліна. Кістки лінивця та тисячі його остеодерм знаходяться в одному контексті відкладення. Крім того, тут є ще один скелет гігантського лінивця, який знаходиться в археологічному контексті із іншими культурними матеріалами, такими як кам'яні знаряддя. Вчені відкидають можливість перепоховання цих двох скелетів. Немає жодних слідів, які б вказували на те, що скелети відкопували давні люди і вже потім виготовляли із кісток гігантського лінивця якісь цікаві їм матеріали.
Модифікація цих остеодерм людиною відбулася перед їхнім похованням у осадових породах.
Детальний аналіз трьох остеодерм гігантського лінивця в Санта-Еліні демонструє прямі докази модифікації цих кісток людиною. Наразі це єдине свідчення, імовірно, особистих артефактів із початку останнього льодовикового максимуму в Америці. Їхня форма, розміри отворів і наявність різноманітних антропогенних слідів пошкоджень свідчать про те, що під час виробництва та обробки остеодерм могли використовуватися різні інструменти та техніки, зношені перфорації і деформовані поверхні, а також системи кріплень і сліди використання свідчать про активний вжиток цих предметів. Вони явно не лежали собі без діла десь у серванті до кращих часів. Очевидно, їх використовували як підвісні прикраси. Їхня рідкісність, тобто наявність лише трьох артефактів серед тисяч немодифікованих остеодерм, і зламаний стан двох із них припускають, що вони могли бути втрачені або навмисно викинуті через пошкодження. Цю рідкісність можна також пояснити тим, що особисті речі зазвичай люди беруть із собою, коли полишають свої поселення. Ґрунтуючись на зооархеологічному контексті Санта-Еліни, вчені роблять висновок, що найбільш Сценарій полягає в тому, що люди розшукали тіло гігантського лінивця. Чи вполювали вони його, чи просто знайшли, невідомо. Вони зібрали остеодерми, перетворили їх на прикраси, використовували потім ці артефакти, ймовірно, з декоративною метою, але потім втратили або спеціально викинули ці прикраси. Проте науковці визнають і можливість того, що ці три остеодерми могли бути отримані зовсім з іншої особини наземного лінивця, ніж та, що лежить у Санта-Еліні. Переміщення культурних артефактів на великій відстані свідчить про потенційні мережі обміну та можливу символічну цінність цих об'єктів у спільнотах давніх людей. Але наразі не зроблено жодних досліджень, які б підтвердили цей сценарій чи заперечили його. Таким чином, Санта-Еліна кидає виклик основним твердженням про заселення Америки на користь моделі, згідно з якою люди вперше потрапили на американські континенти під час початку останнього льодовикового максимуму або навіть раніше. Це узгоджується з доказами, отриманими із інших місць, які свідчать про ранню присутність людини в Північній Америці. Такі свідчення знайдені в печері Блуфіш у Канаді, у національному парку White Sands у Нью-Мексико, на стоянці Голд у Техасі, у печері Чікуайт у Мексиці, де є артефакти, подібні до тих, які були знайдені в Санта-Еліні. Є також подібні знахідки в Південній Америці, наприклад, кілька місць у національному парку Серра да Капівара на північному сході Бразилії. Також є стоянка Монте-Верде 2 у Чилі. Ну й окрім того, є місце знаходження Керутті Мастодонт у Каліфорнії. Це досить суперечливе місце. Деякі науковці припускають, що воно є доказом присутності людини тут 130 тисяч років тому, протягом міжльодовикового періоду. Тут нібито знайдено свідчення полювання на мегафауну.
Але ці докази були рішуче заперечені кількома колективами дослідників.
Тоді як деякі науковці ставлять під сумнів достовірність людських поселень в Америці до останнього льодовикового максимуму, інші вчені вважають, що дефіцит археологічних матеріалів в Америці можна пояснити тим, що перші поселення тут відбувалися раніше, ніж впровадження складної технології обробки каменю на континенті, і що популяції мисливців-збирачів до останнього льодовикового максимуму, ймовірно, постраждали від змін клімату і мали низьку густоту, аж до того часу, доки не зник Кордильєрський та Лаврентійський льодовикові покриви. Наведені в цій статті докази людської модифікації остеодерм гігантського лінивця під час останнього льодовикового максимуму у Санта-Еліні підтверджують гіпотезу про те, що люди в Південній Америці за тисячі років до вимирання плейстоценової мегафауни вже були на континенті.
Те, що були знайдені рештки іншої особини лінивця у верхніх шарах стоянки, може свідчити про те, що присутність людини в Південній Америці не була головним фактором, який спричинив вимирання мегафауни. Це узгоджується із попередніми дослідженнями, які вказують на те, що потрібні були б тисячі років, щоб популяції мисливців-збирачів стали такими впливовими, щоб викликати вимирання інших видів. Якщо підсумувати, то ця стаття вказує на таке, що є спільний археологічний контекст і зв'язок залишків гігантських лінивців із культурними елементами людської діяльності. І він узгоджується із можливими слідами людської діяльності на остеодермах, які датуються часом 27 тисяч років тому. Виявлені зміни у структурі остеодерм гігантських лінивців із шару, який датується раннім періодом останнього зледеніння, вказує на навмисну обробку і продірявлення цих кісткових матеріалів. Ці модифіковані остеодерми інтерпретуються як артефакти, які ймовірно використовувались як особисті прикраси. Датування найдавнішої людської діяльності на цій стоянці часом у приблизно 27 тисяч років означає, що сучасні люди досягли центральної Бразилії до останнього льодовикового максимуму. І це дослідження сприяє зростанню кількості доказів того, що міграція людей в Америку є набагато давнішою, ніж вважалося раніше. А я, як і раніше, буду дуже вдячний, якщо ви поставите палець цьому відео, напишете коментар, у якому можете розповісти мені про якісь цікаві антропологічні дослідження. Можливо, про одне з таких невдовзі буде й відео на цьому каналі. Все залежить від вас. І також пам'ятайте дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.